Китаєм. А ми віддали Панамський канал Панамі.
And we gave the Panama Canal to Panama. We didn't give it to China.
Ми не віддавали його Китаю, і вони зловживають ним, цим подарунком.
And they've abused it. They've abused that gift. It should have never been made, by the way.
Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією. Пані Катерино, щиро вас вітаю.
Вітаю.
Багато що треба обговорити. Ну, по-перше, давайте обговоримо, чому у Трампа виникають подібні ідеї.
Насправді це неочікувано, тому що Трампа прийнято вважати ізоляціоністом, тим, хто продовжує, по суті, зовнішню політику Обами, і його гасло «Америка перед усім» трактувалося раніше як заклик зосередитися на собі. Тобто вирішити економічні питання, проблеми з мігрантами. А зараз, вже після того, як він виграв вибори, але перед інаугурацією він знову почав говорити про Гренландію. Якщо пам'ятаєте, у 2019 році він вже про це говорив, але він хотів її купити. То зараз вже мова йде про можливу навіть військову силу. Ну, він так сказав. І це нас повертає взагалі не до політики ізоляціонізму, це нас повертає до імперіалізму такого, як навіть от занурення в історію років так на 100 назад. І це дуже погано, по-перше, для міжнародного права, тому що зараз є країни в світі, такі як Росія, такі як Іран, які відверто порушують міжнародне право, і проти них воює увесь цивілізований світ, який у тому числі підтримує Україну. Якщо Америка піде на такі кроки, то Путін скаже, так це те, про що я кажу. Вони імперіалісти, вони просто ділять світ так, як вони хочуть. Я роблю те ж саме. Я маю себе захистити, щоб Америка на мене не напала, або НАТО, або колективний Захід, як він каже. І буде важко з ним сперечатися, скажіть, будь ласка. Ну, не дуже, правда? І тоді нам буде непросто відстоювати свої власні позиції. Тому така риторика Трампа, вона деструктивна в цілому для всього світу і для Америки у тому числі, тому що це дуже сильно б'є по іміджу Америки як цивілізованої країни, яка може досягати своїх економічних та безпекових цілей, перш за все, цивілізованим шляхом. Це шляхом демократії, шляхом економічних угод, шляхом безпекової співпраці. Наприклад, ще з 50-х років минулого сторіччя між США та Південною Кореєю є угода про економічне та безпекове співробітництво. І свого часу Дональд Трамп у 2017 році хотів її розірвати. Він сказав дуже просто: наш торгівельний баланс мінус 15 мільярдів між нашими країнами, і нам коштує 2,5 мільярди доларів на рік.
що наші військові там знаходяться. Це погано. Давайте ми ці гроші спрямуємо на будівництво стіни, яку, до речі, так ніхто і не побудував. Так? Там на якісь свої проблеми. Йому радники кажуть, дивіться, це мова не лише про гроші, мова про нашу безпеку. Тому що Північна Корея, яка зараз успішно воює, та, в Україні, ну, на їх думку, успішно, бо вони мають і довгострокові цілі, а може просто запустити по нам балістичну ядерну зброю. Він каже, ну і що? Ну, тобто, мене цікавить гроші. Ну, може, а може і не запустити, але ми витрачаємо гроші. Йому кажуть, ну дивіться, якщо вони наважаться, якщо вони це зроблять, наше співробітництво з Південною Кореєю нам дає змогу отримати інформацію про цей запуск за 7 секунд. Якщо, і, звісно, що відреагувати і збити. Так? А якщо цього співробітництва не буде, тоді ми з Аляски отримуємо за 15 хвилин. Це дуже велика різниця. І ми тоді... А ракета летить 38 хвилин. Тобто тоді наші можливості реагування будуть значно більшими. Його це не переконало.
Неймовірно.
Його це не переконало, і от є книга Боба Вудворта, вона називається «Страх». Він її написав у 2020 році. Вона про першу частину президентства Дональда Трампа до пандемії. І там описано свідчення людей, які просто прибрали документ про розірвання цієї угоди з Південною Кореєю зі стола Трампа, щоб він його не підписав. Тому що він хотів, він не чув аргументи, вони говорили йому, давайте ми ще допрацюємо, якось допрацюємо, і він просто потім забував про це, розумієте? Він просто забував і відволікався на щось інше. Тому цю угоду так і не розірвали.
Неймовірно.
Але про що це свідчить? Це свідчить про те, що зараз при владі у найвпливовішій країні світу, від якої залежить наша безпека, непередбачувана людина, людина, яка не завжди може оцінити наслідки своїх рішень, і не завжди вона може почути радників, які навколо неї, і не факт, що зараз це будуть мудрі радники, які можуть якось шукати аргументи, щоб на нього вплинути, переконати, пояснити ситуацію. Да? Тому що ми бачили візит Дональда Трампа молодшого у Гренландію. Як кажуть місцеві ЗМІ, що це була постановка, що були залучені безхатьки для масовки місцеві. Так, газети про це пишуть місцеві, що були залучені безхатьки, і там він зустрічався з місцевими активістами, які ведуть політичну якусь діяльність, але при цьому
Неймовірно.
Ну, вони не впливають реально на політичні процеси і, ну, не є якоюсь реальною силою. Тобто це було таке собі шоу, яке просто збурило світ і незрозуміло навіщо. Зараз аналітики кажуть, що, скоріше за все, це просто пусті заяви і нічого не відбудеться. В принципі, як і під час його першого президентства, що нічого не відбулося такого значного. Але ми не знаємо. І я б, чесно кажучи, не стала цього недооцінювати, тому що, ну, він зараз переобрався і він себе почуває дуже впевнено. Дуже впевнено. І як він буде себе поводити, ми не знаємо.
Тут ключове питання, пані Катерино, це те, був Рамштайн на цьому тижні, ми будемо підсумовувати і далі. Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, наголосив, що Франція має стати фронтменом в Європі допомоги Україні, і військовій, і фінансовій, і гуртувати довкола себе новий центр впливу, тому що Америка його втрачає. І дійсно тут ключове питання: якщо Дональд Трамп буде займатися питаннями Гренландії, питаннями Панами і Канади, то чи буде він взагалі, на вашу думку, цікавитися питаннями України? Він же навіть не хоче приїхати до України, хоча Зеленський неодноразово запрошував. Цікава ваша думка.
Насправді ми не знаємо, як він буде поводитися. І його перше президентство свідчить про його великі симпатії до Путіна. Ну, він любить, він якось з пієтетом ставиться до сильних людей, і такими він вважає диктаторів. Ну, можливо, тому що ці люди не обмежені демократією і можуть робити все, що вони хочуть в своїх країнах. А він цього не міг робити під час першого президентства, тому що все ж таки інституції його стримували певним чином, плюс два імпічменти. От, добре, що вже риторика про те, що я закінчу війну за 24 години, там тепер вже ми чуємо 3 місяці або 100 днів, а вона вже більш обережна. Він щось говорить про Україну, але такі собі заяви в контексті НАТО, що Путін напав на Україну, тому що Україна хотіла в НАТО, що абсолютно неправда. Якщо ми піднімемо соціологію за 30 років незалежності, то зрозуміємо, що українці і політичні, до речі, лідери України замислилися про необхідність вступу в НАТО лише після того, як Росія анексувала Крим та вторглася на Донбас.
Так.
Лише після того і суспільна думка, і політики. Тобто до цього ані НАТО нас там, ну, не бачило. Да, вони могли щось сказати, але, ну, ні. Ні. І це неправда. Я вважаю, ми маємо до нього це доносити. Доносити.
І пам'ятаєте, якою була політика Зеленського, коли Перед повномасштабним вторгненням щодо НАТО? Нагадайте нашим глядачам.
Ну, взагалі, президент Зеленський переобрався за гаслами, що для закінчення війни потрібно просто нормально пояснити Путіну, перестати на війні заробляти. Він не казав нічого про НАТО. Тобто, на його думку і його виборців, війна триває, тому що це вигідно українській владі, яка ті вибори програла. Після того, як Зеленський з Путіним зустрівся особисто у Нормандії, він, вочевидь, зрозумів, що він йому, до речі, пояснив. Там було дуже драматично їх особиста зустріч, як її влаштували наші іноземні партнери. Він йому пояснив, але Путін сказав, ну і що? Ну, це його не переконало. І тоді, мабуть, президент Зеленський усвідомив, в якій він ситуації знаходиться, і почав вже після повномасштабного вторгнення говорити, що єдиний наш шлях, наша безпека залежить від нашого членства в НАТО. Навіть не від запрошення, тому що від моменту запрошення до того, що почала працювати п'ята поправка, має відбутися багато процесів. Але все одно це наш незворотній шлях. І виходить так, що президент Зеленський навчився, да, він прийшов не дуже досвідченим політиком і, мабуть, і я не, знаєте, багато хто каже, що він там був ангажований Росією, я з цим не погоджуюся, я вважаю, що він дійсно міг мати найкращі наміри і сподіватися, думати, що він може поговорити з Путіним і все вирішиться. На жаль, ми зараз бачимо аналогічну картину, що Дональд Трамп теж вважає, що він може поговорити з Путіним і все вирішиться. Але я думаю, що це буде таке ж навчання, і погано, якщо це буде ціною України. Що поки Трамп щось зрозуміє, що з Путіним неможливо домовитися, то ми будемо програвати і втрачати свої позиції. Я цього боюся. Те, що Трамп може зосередитися на питаннях Гренландії, Данії, Канади та Панамського каналу і відволіктися від нас, ну йому, знаєте, йому будуть нагадувати про те, що він обіцяв закінчити цю війну. І дійсно кажуть зараз, що він не хоче виглядати слабким, щоб сталося як з Афганістаном при Байдені.
Щоб фактично каденція Байдена розпочалася з виводу військ з Афганістану.
Да, вона почалася з виводу військ, і цей вивід, він був, до речі, Байден це обіцяв, це була його передвиборча програма вивести війська. Але просто що цей вивід, він відбувався дуже хаотично.
І результат був дуже
Да, звісно, результат був непередбачуваним.
непередбачуваний.
Але тут же ж питання в чому? Трамп може не хотіти цього, він може щиро вірити, що зараз от спеціальний представник поїде в Росію, поїде в Україну, якось будуть йти перемовини. Вони ж, до речі, можуть тривати ці перемовини, ця експертна група по врегулюванню закінчення війни увесь строк Трампа. Це ж може так бути. Бо ніхто ж не каже вже про швидке закінчення. І нам тут важливо зберегти підтримку фінансову з боку Америки, санкційну, тиск на Росію, щоб Трамп не скасував ніякі санкції проти Росії. Він, до речі, це може зробити.
І ось це дуже важливо. Нам дуже важливо бути в сильній позиції, гуртувати на свою підтримку наших європейських партнерів. Щодо Макрона, ну да, Франція, але Макрон також в такій позиції, він вже не переобереться, і ми не знаємо, що буде потім. Ми маємо гуртувати.
Як називаються політики, які йдуть на свій останній термін? Качка хрома. Це така політична адекватна оцінка. Тобто, фактично, зараз Байден є цією качкою, і Трамп, до речі, теж, тому що він більше не побереться. Правильно ми розуміємо? Це його останній президентський термін, якщо він не змінить щось неможливе.
Я не думаю, що він змінить, тому що це зміни в американську конституцію.
Кульгава качка, так.
Там має бути певна кількість голосів, це не просто там республіканці та рух МАГА проголосували. Ні, я думаю, що він знову не буде більше президентом. А, до речі, про вивід військ з Афганістану. Трамп же також це обіцяв зробити під час першого президентства, але він дійсно розглядав цю можливість. Чому американці там так довго взагалі були? Вони боялися, щоб не відбулося знову повторення 11 вересня терактів.
Так.
І вони от постійно, американська влада не хотіла робити і при Обамі. Він теж був цим незадоволений, до речі. Але він не зміг переконати свій військовий кабінет, що треба зменшувати там хоча б свою присутність. Була така оцінка, що це для нас буде небезпечно, якщо ми виведемо війська або зменшимо присутність. Трамп хотів того ж самого. Але він на одній зі своїх прес-конференцій просто сказав, що Америка там переможе. Без деталей, що це буде означати, як буде це виглядати перемога, що взагалі з Талібаном робити, який там дуже сильний, в принципі, і має підтримку населення. Ні, він просто сказав, він теж не дуже занурився, Америка в Афганістані переможе. Всі видихнули, хто не хотів нічого робити, виводити війська, і все. Але Трамп це обіцяв. Це зробив Байден, дуже непопулярний крок, і Трамп його критикував. В цілому, якщо ми проаналізуємо його перший строк його президентства, то там зміни були, якщо брати зовнішню політику, окрім якихось іміджевих, що партнери були в Америці не впевнені, вихід з кліматичної Паризької угоди і так далі. Це була лише косметична історія. Ніхто в Мексику війська не вводив, він, до речі, це обіцяв.
Хоча обіцяли.
Він обіцяв, він сказав на одній зі своїх прес-конференцій, що американські війська будуть в Мексиці. На що Мексика сказала, ну це порушення, це війна взагалі за нашою конституцією, не можуть бути війська інших країн на нашій території. Всі взялися за голову в його кабінеті і пішли вже якось відкочувати ці заяви. І як зараз, до речі, по Україні відбувається, його ж хтось з його представників сказав, що по НАТО, що все можливо, ну тобто все можливо, ми зараз працюємо, ми не знаємо, як завершити цю війну. Все у процесі.
У процесі. Пані Катерино, давайте будемо обговорювати. Ну, по-перше, зустріч Трампа Путіна, зустріч Зеленського Трампа і ключове, от дійсно інтерв'ю Лексу Фрідману, яке подивилося багато мільйонів аудиторії. Що ви для себе виокремили? Ну, і, звичайно, що виборчі позиції Зеленського, вам слово.
Це інтерв'ю не для нас, це інтерв'ю для фанатів руху МАГА. Абсолютно. Навіть маємо, я вважаю, абстрагуватися від симпатії Фрідмана до якоїсь ностальгії по РСРСР. Він має коріння, він має уявлення про цей світ. Звісно, мені не сподобалася його заява, що мають бути гарантії безпеки для Росії, щоб вони себе почували нормально. Також, що Путін любить свій народ. Ну, це взагалі не адекватне сприйняття світу.
Любить вбивати свій народ. Треба було просто пропустити фразу.
Ну, він вважає, що він любить. Ну, це його такий позитивний, в принципі, образ. Він себе так подає своїй аудиторії, що він за все добре, що він там дуже страждає через критику, але до неї дослухається. А президент сказав те, що мав сказати на той світ. Він дуже коректно відходив від таких от пропагандистських позицій, що ми маємо дати гарантії безпеки Росії. Він казав, що ну, вони нас вбивають. Тому інтерв'ю нормальне для тієї аудиторії, воно не для нас, і я б його розглядала виключно так. Що стосується зустрічі Зеленського та Трампа, ці зустрічі вже відбувалися, і це добре.
Так.
І я вважаю, що на цих зустрічах президент має і, мабуть, буде ставити собі за мету отримати підтримку, подальшу підтримку Сполучених Штатів, бо у бюджеті на наступний рік такої підтримки нема американському, поки нема. І нам дуже важливо її отримати. Я сподіваюся, він буде доносити до американського президента, що насправді відбувається, що все не так просто і що з Путіним говорити треба з позиції сили виключно. Щодо зустрічі Трампа та Путіна, я вважаю, що це жахливо і нічого хорошого з цього не буде. Тому що якщо ми візьмемо за приклад зустріч Трампа та Кім Чен Ина, де за мету було, він спочатку з ним воював, принижував у Твіттері, все це було, на що Кім Чен Ин погрожував ядерною зброєю, всі бралися за голову, що Трамп його називав маленькою людиною зі зброєю, щось таке там було. Потім він змінив риторику і сказав: окей, я зустрінуся з тобою, легалізувавши такого диктатора, до кого не їздив ніхто з нормальних політиків в світі. Він зустрівся з ним один раз, подумав, що це дуже успішні перемовини, що зараз Північна Корея здасть цю ядерну зброю, але друга зустріч закінчилася нічим, і Трамп її достроково завершив, тому що Кім Чен Ин сказав, що від ядерної зброї відмовлятися не буде. Така сама історія. Після повномасштабного вторгнення всі західні політики повністю перестали говорити з Росією публічно, тому що це неадекватно, це ненормально, про що з ними говорити. Вони мають припинити війну і потім вже можна говорити. А я думаю, що Трамп зустрінеться з Путіним, він його легалізує, Путін відчує свою силу, що він тепер може зустрічатися не лише з Лукашенком та якимись представниками ДНР, ЛНР, а з самим президентом Америки. І все.
Я думаю, що ні до чого вони не дійдуть. Можливо, лише у випадку, якщо у Росії все дійсно погано з армією та економікою, і Росія вирішить повернутися до політичної війни, яка була до 2014 року, тобто інтегрувати нам проросійських політиків, маніпулювати на наших внутрішніх розбіжностях, качати агресію, от, повернутися на цей шлях з подальшими амбіціями повернутися сюди на танках. Ось і все. Це можливо. Це може бути якесь припинення вогню в різних якихось форматах, вони там призупиняться.
Угу.
Далі вже можна говорити про якісь можливі варіанти. Але в цілому, на мою думку, такі перемовини мають вести радники, представники, але не точно не президент Америки, бо мрія Путіна – це лише ось така от легалізація.
І Сі Цзіньпін третій, так, фактично, що сказав Віктор Бобиренко.
Да.
Тобто вечір на трьох, скажімо так.
Да, і на трьох розподілимо світ. Як знаєте, вже ці меми, що Сі Цзіньпін забирає Тайвань, Росія забирає Україну, Трамп забирає Гренландію, Панамський канал, що третє він там, Канаду.
Канада і Мексика, я так розумію, там теж питання.
Да. А Кім Чен Ин ще там є, він четвертий, він забирає Південну Корею. Ось, ну, це такий, знаєте, апокаліптичний сценарій, але в цілому, ми живемо в дуже такому непередбачуваному світі, і ми не знаємо, взагалі, чесно, дуже важко робити якісь прогнози.
І сценарій.
І все.
Та, пані Катерина, ми пам'ятаємо, скільки разів Путін говорив про вторгнення в Україну повномасштабне. Ніхто не вірив, ви пам'ятаєте, політики не вірили. Я була до кінця в парламенті, всі говорили, да, Даша, цього не станеться ніколи. А потім це сталося, як сказав посол України в Німеччині, коли він це сказав, то німцям вони сказали, ну що, бажаємо вам удачі, вивозьте свої родини і все, і плачте. І він каже, я ридав. Тобто світ був до цього готовий. Друзі, пан Катерина Рошук, пане Катерино, дякую вам щиро. І традиційно запрошуємо вас завжди до студії «Прямого». Ну а просто зараз, без зайвих слів, я передаю слово Анастасії Міщенко, репортер на «Прямому».
А ми з задоволенням перебираємо ефір для своїх рук на 10 хвилин.